Всім привіт! Сьогодні будемо знімати три рецепти на Switch, куштувати нову каву, якої ще навіть немає ні на сайті, ні в телеграмі, ніде. То це таке буде анонс анаеробного Сальвадору. Не знаю, який він на смак, але кажуть, що настільки бомбічний, що в мене розірве дах. Так що от буде отакий план сьогодні. Перший рецепт буде дуже простий, ми просто зальємо воду, почекаємо, зільємо. Цей рецепт рекомендований автором решти рецептів, бо він найпростіший і стабільний, і смачний. Того будемо починати з нього. Сьогодні у нас команданти, рецепти всі в кліках команданти в кіно теж, але в основному всі орієнтуються на них, того ми взяли його. Автор рекомендує для першого шістнадцять вісімнадцять кліків команданте. Будемо перевіряти, наскільки воно працює. Може, воно взагалі не працює, може там треба три, дванадцять. <laughs> Буду виставляти шістнадцять кліків. Як скрутити в нуль команданте? Для тих, хто не знає. От не крутиться, да? Це не нуль. Крутиться з е, тут щось треться, це теж не нуль.
Під своєю вагою має падати.
Да, да, да. Має падати під своєю вагою, не падає. Ще крутим. Падає. Оце, оце вже один. Рахуємо. Два, три. Три. Блін, я збився. <laughs> Так, на всіх рецептах вода буде дев'яносто три градуси. Да. Це вам не кіно. Дивіться, по рецепту двісті п'ятдесят води. Ми дві хвилини чекаємо. Ну, заливаємо все одразу, дві хвилини чекаємо, помішали десять разів і злили. Все, дуже простий рецепт. Вода дев'яносто три, помел шістнадцять. Да і все. Час запускаємо, заливаємо спіральними рухами. Приблизно швидко заливаємо, як можемо. Ну, тут з цим чайником швидко не вийде. Все, чекаємо до другої, да. Вже можна помішувати потрошки, да?
Та ні, дві. Ладно.
Скоро до двох. Так, раз.
Та й все. Спускай, спускай.
І спускаємо. Все, два десять. Вода пішла вниз.
Ну, взагалі. Ну.
три хвилини десять, три десять час у нас вийшов.
Все, десять.
Нормально. Закриваємо клапан, щоб воно не текло. І ми могли спокійно, звичайно, не таке. Прям мутненьке. Якесь аеропресне діло. Ну, у нас помел дрібний, може там пилюки багато чи що. Коротше, не знаю. Та нормально, хороше враження, простий рецепт, нічого складного. Ну, яке тут враження? Враження буде, коли я спробую, воно таке вау, це клевер. Approved. Рецепт хороший. Можна брати на два-три кліки менше, спокійно, легко, воно буде нормально протікати, у вас проблем ніяких не буде, але при цьому буде більше тіла, більше смаків, більше там фруктів, чого, чого у вас там неважно, ягоди. Неважливо, воно буде більше цього і буде вам смачніше. Так що рецепт хороший, але беріть трошечки дрібніший помел. Так, е, другий рецепт.
Називається рецепт від генія. Ну, так автор вирішив чомусь, він там якийсь цікавий автор. Коротше, суть рецепту в тому, що у нас, по суті, два вливання буде. Перше, ми заливаємо тільки двісті п'ятдесят води, чекаємо дві хвилини. Там потім, ну, відкриваємо свіч на дві хвилини, воно там стікає, от коли воно майже стекло, на два тридцять ми закриваємо свіч, заливаємо решту двісті п'ятдесят до чотирьохсот. Е, мішаємо і одразу заливаємо. Тобто такі от дуже просто, поч-, залили, почекали, е, закрили свіч, залили, перемішали, одразу злили, там нічого не чекаємо. Приступимо. двадцять чотири грама е, кави, три, ні, не тринадцять, одинадцять кліків команданта, прям дрібний-дрібний зараз візьмемо.
Автор рекомендував п'ятнадцять і менше сказав.
Да, автор, автор рекомендував п'ятнадцять і менше, ми взяли сильно менше, прям таке, що <laughs> гейзер, гейзер можна робити, запросто мокапот на такому помелі, але ми спробуємо свіч. Так не можна робити.
А що, що таке?
Нічого, зараз буду молоти дві хвилини. Ще фішка рецепту в тому, що е, і тут теж у нас буде дві хвилини. Тут теж у нас двадцять, е, скільки? двісті п'ятдесят грам, але тільки це перша стадія. двадцять чотири грама кави, заливаємо в чисто в центр, нічого там круговими не робимо. Нам підходить звичайний чайник без носика. Просто звичайний чайник нам підходить. Це класно, це зручно. І поїхали заварювати. Там, якщо щось вам не зрозуміло зараз, як я почну заварювати, то одразу все стане зрозуміло. Все, включаю таймер, заливаю.
Та в центр розбавляє.
Та в центрі я так з звичкою почав щось там крутити, але зрозумів, що, що на що я це роблю. Так, двісті п'ятдесят. Зараз чекаємо дві хвилини. Потім зл-, ну, нажимаємо важіль, воно зливається.
Та не перемішуй.
Вот. Коли воно майже злилося, потім два тридцять ми доливаємо решту води, перемішуємо. Ну, звичайно, ми закрили свічі до цього. Ми перемішуємо і одразу зливаємо. Перемішуємо на фінальній стадії, там і там. Зараз ми нічого не робимо, зараз ми... Ну як нічого не робимо? Зараз ми важіль.
Працюємо з чайником.
Ой-ой-ой, подивись, яке воно. Подивись на це.
Я знаю.
Ха-ха-ха.
Знаю, для чого це зроблено.
Колодязь такий. Для чого це зроблено?
Дивись, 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 може зараз заливати вже.
Так, а нам це треба змити.
Ні-ні-ні, дивись, просто. Ні-ні-ні. Дивись, майже, майже, майже. Ні, все. Нормально. Та вже.
Так, закрили. В центр.
Угу.
Лем сто п'ятдесят до чотирьохсот.
Та просто до чотирьохсот. Знаєш.
Ну, до чотирьохсот.
Все.
Перемішай.
Ну да, для цього нам і треба перемішати це діло.
Прям нормально так.
Та я ж хочу не обляпатись.
Та просто по кругу, по колу. Все, зливай.
Я все одно обляпався, да?
Та зливай, зливай. Зливай.
А воно щось це його.
Та то ти, то, дай.
Я зламав, да?
Да. То ти на що витягнув?
Я нічого не це, я просто вверх.
Та ти витягнув. Ти,
Йо-моє.
ти тут щось піднімав, от його, на що ти його так?
Та я, ну, воно піднімається, я піднімав.
Та, та, та.
О!
Не треба піднімати його. Ну так, прям витягувати його. На що ти витягуєш?
Нормально.
Просто.
Диви, там болотце, болотце, диви, диви, диви.
Так воно так і має бути.
Конечно, таке має бути. Диви, диви, диви. Ой-ой-ой. Диви, яке муль, муль прям. Та ти що. Але при цьому нічого не забилося у нас, у нас все класно пролилося, швидко доволі для такого помелу. Така жвавенька. Та супер рецепт.
Гаряче ще.
Ну і мені, мені прям от все подобається. Майже. Щось не подобається. Щас.
Та гаряче.
Да, може бути. О, хороша. Хороша кофе. Нічого не сушить, до речі. Приємні, приємна фруктовість, вона приємно кислотна, дуже помірно кислотна. На, на, от для анаеробки це важливо. Вони часто бувають такі заквашені, знаєте, такі прям ох. Ні, ця помірна, навіть, я б сказав так, тендітно кислотна. При цьому чиста.
І, і не пересмажена.
Ні-ні-ні, ну, може, може, може вона не ідеальна, може, може.
Ні.
Але мені подобається. Хоча Сережа казав, Сережа це наш обсмажчик, казав, що у нього там щось не вийшло, графіки полетіли, так що нічого там не розраховуйте, але ні. Хороша кава, насправді. Мені аскорбінка щось якась нагадує.
Кислотність іскриста.
Да, да, при, приємно, класно. Слава, Слава, коротше, чотирнадцять разів варився, при, приварив, приварювався, при, приводив каву і до цього прийшов з чотирнадцятої спроби приблизно.
чотирнадцять. Перевів каву, перевів каву.
А, той, що альтернативний, да? Зараз буде третій рецепт, ми про нього розкажемо. Це друга спроба. Коротше, рецепт хороший, дуже смачний, стабільний, простий, запам'ятовується легко, особливо якщо ви бачили, як це робиться, особливо якщо ви самі це зробили, ви його запам'ятали точно. Кава класна, кстати. От якщо коли вона вийде, стежте в Телеграмі, там буде анонс, чи вже по факту скажуть, що от, от вона є, на сайті можете замовляти. Так що підписуйтесь на телегу, вона там з'явиться в першу чергу, потім вже на сайті і потім вже. Альтернативний рецепт, в чому його сенс? По суті, той самий рецепт, у нас дві стадії, залили, залили, залили. Але відмін-, відмінність в тому, що помело трошки менше беремо, зараз десять кліків, і не перемішуємо взагалі нічого. От і в цьому різниця.
І вливаємо в центр.
Да, вливаємо просто в центр. Так само можна за звичайним чайником все робити. Так, скручуємо ще на один. Ох, страшно.
Це вже еспресо-зона майже. Ох, ця статика! Фізика вонюча. Е, по рецепту розказую. Перше вливання двісті грам, хвилину почекали, на хвилині ми вже відкриваємо свіч, воно зливається, на хвилині двадцять, закриваємо свіч, заливаємо ще двісті, чекаємо до двох хвилин, зливаємо все, от, все. Все, кінець рецепту. Вода у нас є, свіч закритий, таймер поїхали, заливаємо просто в центр. двісті грам води. Е, да. Диви, тут, тут у нас, бачиш, бульбашка і там суха кава.
Це ж вона ще зможеться.
Ти бачиш, бачиш? Диви, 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 диви. Ні, вона змочиться просто що. Настільки дрібний помел, що воно не в стані по-людськи змочитися. Ми не перемішуємо того, що це ледачий рецепт для ледачих людей, які нічого не хочуть перемішувати.
Тому що він фільтр заб'є.
Заливаємо.
Тому що фільтр заб'є. Хвилина двадцять, дивись, швидко як, а? А? Швидко?
Швидко. Ну, бо ми ж не перемішували, звісно, швидко.
Тобто в тому, що й одразу заливай, одразу. Contact time. Дивись, чотириста буде. Дивись. Дуже врізи прям чітко. Обережно, обережно. Так, ще, ще, ще. Все.
Сеньор, сеньор, бачу, все хорошо.
Дивись, дивись.
Ні, чотенько, чотенько. Тут прямо тютелька в тютельку. Трошки більше вже трагедія, трошки менше, не так красиво. Так що тут прям все продумано.
Дві хвилини майже. Майже дві хвилини.
А, на двох, на, на дві нам треба злити, да, то я задивився вже. Бумсь.
Подивимось, як злється.
Ех.
Total time.
Оцей поки що мій улюблений. Насправді.
Думаю, що не треба було тут ложкою.
Да, я не сильно люблю це ложками мішати. Я прихильник того, щоб спрощувати все. Я люблю прості рецепти, прості речі. Якщо щось можна спростити, я це спрощу. І оце я прихильник поки що цього рецепту.
Але смак покаже.
Не факт, що він самий смачний, не факт, не факт.
Смак покаже.
Все-таки багато бариста і професіоналів рекомендують перемішувати, ну, в деяких випадках. Бо взагалі кажуть, що краще перемішати, ніж не перемішати.
Дивись час заварювання.
два сорок, прям чотенько. І диви, як гарно. Нема болота. Поки мовчу. Гаряче. Але мені щось...
Фруктове.
Мені ж, а?
Фруктове.
Мені щось кажеться, що це найсмачніше буде. Да-да-да, друга...
А тут міл, а тут міл такий.
Друга була прям класна, класна. Ні, хороша. Вона чуть-чуть, да, пильнувата, але хороша. Рецепт хороший, він простий. Я б все одно б варив би, ну, робив би це для себе, бо нічого мішати не треба.
Кислой?
Ні, він, да, він хороший. Він реально такий щільнуватий. Ну, у нас помел найдрібніший з всіх.
Але у нас швидко заварилося, швидше, ніж всі. два сорок це прям швидко. Смакові властивості кави, смачні, класні, зберіглися повністю. Просто додалась така трошки шершавість, така от плотність. Чуть-чуть, вона не заважає сильно, вона просто присутня. Тепер, в попередньому рецепті, який е, геніальний, да?
Кришталевий.
Геніальний рецепт генія, від генія, <laughs> від Євгенія.
Від генія.
<laughs> Там вона прям кришталева, то ідеальний рецепт, він дійсно дуже смачний, класний, чиста чашка виходить, прям чистюща. Тут не чистюща, але в ньому є, в ній є свій шарм, вона проста, і я б її варив собі. Я таке люблю. Таке, знаєте, трошки грубе, таке байкерське. Оскільки ця вороночка, вона чемпіонська, її використовували багато всяких чемпіонів на різних чемпіонатах світу, вона дійсно популярна.
І виграли, і виграли в дві тисячі шістнадцятому.
І, да, і, і перемагала у дві тисячі шістнадцятому році, якщо, якщо Слава не помиляється.
Здається.
Я, я не знаю, мені підказують. І от, е, тому ми будемо шукати зараз в інтернеті якийсь рецепт від чемпіона.
Не якийсь, а Devil's Recipe.
Devil's Recipe? А Devil це хто?
Дьявол.
Ні, це я знаю. Це людина себе так називає, чи що?
Це Тетсу Касуя вирішив так назвати.
А, а.
А це саме відповідь Тецу, типу.
Коротше, Тетсу Касуя вирішив назвати свій рецепт Devil's Recipe, рецепт від диявола. <laughs> Зараз ми його спробуємо.
А я, а я, то, типу, не Angel, а типу щось, ну, геній щось.
Ну, геній, да, да. Angel's Recipe. Коротше. Е, про що ми там? Будемо варити рецепт диявола з інтернету від Тетсу Касуя. Я ну, навіть не знаю, що це, зараз буду гуглити. А, ото що сімдесят... Коротше, <laughs> нічого не кажу погано, може воно смачно. Ну, зі свого досвіду, я, я пробував варити на низьких температурах, там сімдесят, ну, я, по-моєму, навіть вісімдесят брав, сімдесят я не брав, це вже занадто. На вісімдесяти варив щось я, ну, декілька разів, багато насправді. І в мене нікого, ніколи смачніше, ніж на звичайній температурі не виходило. У мене виходила якась шляпа кожен раз. Я так і не зрозумів, чому в багатьох рецептах з інтернету від чемпіонів вони дійсно там варять аеропрес на вісімдесяти градусах, а то й менше. Я дуже скептично від, ну, ставлюся до такого, дуже скептично. Я не сильно вірю, що воно буде вкусно. Вкусно. А нам треба, щоб було вкусно, правильно? Давайте, ми візьмемо статтю з інтернету, зробимо все чотенько, прямо от як написано, от взагалі не відступаючи ніяк. І от буде смачно, скажемо, що дуже смачно. Буде не смачно, скажемо, ну от шляпа. Все, план такий. Зараз я чуть доп'ю. У мене є інструмент раз, у мене інструмент два. Зараз я от тут читаю статтю його. Будемо трошки готуватися, бо це не рецепт, а якесь, я не знаю, інструкція з Ікеї, знаєте, де тисячу шагів якихось, їх треба зробити. Зараз трошки занотую, щоб було простіше.
І Easy Recipe двадцять хвилин.
Ще, а слово Easy Recipe двадцять хвилин. У нас теж там, знаєш, по сорок хвилин буває таке, що відоси.
Це буде на десять.
Це буде на десять. Щас, щас все буде, почекайте. Ну, для вас то отак. Зараз будемо повторювати рецепт Тетсу Касуя. Ми подивилися відео його, подивилися, там двадцять хвилин відео, якщо що. <laughs> Подивилися статті, почитали різні. Перша стаття, я от зробив собі цю шпаргалку, як її там, щоб, ну, простіше мені було. Але це не те, що треба. В відео він взагалі інше показує, інше розказує, і ми знайшли статтю, яка от прямо от по відео чітко все робить. І що ще більш приємно, є навіть графік. От по цьому графіку ми будемо заварювати. Тут, в принципі, ну, я зрозумів, як він робить. Я все зроблю чотенько, але буду використовувати графік як орієнтир, коли мені зливати, і як, і що.
А по часу скажи йому.
По суті, да. По суті, у нас є перша стадія, це дев'яносто три вода, і він її поділив на дві мікростадії. Перший раз ми залили шістдесят грам на відкритий свіч, тобто на свіч відкритий, шістдесят грам залили, почекали, потім ще шістдесят грам залили. Потім на хвилині п'ятнадцять ми закриваємо свіч, воду ми остужаємо швидко до сімдесяти градусів, у нас от,
За це до чого, до цього часу. Освіжаю.
ну да, да, звичайно, звичайно. Ми коли залили сто двадцять, ми вже воду остудили, у нас сімдесят градусів в чайнику. І на закритий свіч на хвилині п'ятнадцять ми заливаємо решту води на двісті, двісті вісімдесят. І на хвилині сорок п'ять, у нас вже вода вся залита, ми свіч відкриваємо і даємо стекти. І до трьох хвилин, да.
До трьох хвилин.
Що цікаво, Тецу він в відео показав, що от у нього три хвилини, він все, свіч закрив, у нього там ще купа води, ну прям дійсно дофіга води у нього в воронці, він закрив вже свіч, все, він це діло викинув там з купою води і просто байпаснув. Ми постараємося цього уникнути, якщо можливо. Якщо ні, зробимо як він. Це такі, чим ми, ми тут правило не робимо, це він придумав рецепт. По помелу. Він, до речі, відео брав командант, це дуже зручно для нас. І він брав двадцять кліків. І з двадцятьма кліками він злив багато води з воронки. Але він е, помітив, що орієнтир має бути на щільність. Тобто, якщо у вас кава водяниста, беріть менший помел. І ми знаємо, що у нас було класно з таким помелом, ну двадцять брати це забагато буде. Вона буде прям водяниста, відчутно. Особливо, особливо якщо ми беремо воду сімдесят градусів в, на половину заварювання, грубо кажучи, у нас буде, ну, боюсь, що буде несмачно.
сімнадцять.
Ми беремо вісімнадцять, сімнадцять навіть, да?
сімнадцять.
сімнадцять беремо кліків. Сподіваємось, що все вийде. Воно все класно протікало. Я не думаю, що буде проблема забити, що воно заб'ється. Може бути, перевіримо. Да, фільтр промиваємо, все робимо прямо по інструкції, прям чотенько робимо. Я тут собі поміточки зробив, промиємо.
Півтори рази. А ти можеш змолоти каву. Змолоти каву можеш.
Да, змолоти каву, двадцять грам кави беремо.
Поки обернеться.
Я промию ще фільтр, да? Ні. І, і ща, почекай, чекай, чекай.
А що, фільтр? Та він так говорить мільйон.
Ой, я промию. Я зроблю це в перший раз в житті.
Давай, Слава перший раз в житті промиває фільтр.
Давай налий.
Ну, куди, куди?
Ну, зайвий, зайвий.
Я ще не змолов. Так, перше у світі відео. Показуємо, як Тетсу заварював, бо він там своєю японською пояснює з англійськими субтитрами не сильно, а у нас українською.
І з монтажем, і з монтажем.
Зараз все покажемо ченко. Да, у нас без монтажа, без нарізок, зараз покажемо всі кроки, все, як він робив, тільки українською. Давай по-людськи, ну, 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 ну по-людськи.
Вже промив.
Ну, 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 отак от, отак от, опа, на стіночки поліли, на стіночки, так чик-чик-чик-чик-чик.
Ні, вже промив.
Як, як професіональний е, цей во, бариста в шляпі.
Водичку підготував.
От, все, єсть. От тепер моя душа спокійна.
Та ну, нащо закрив?
Закрили.
Відкрив.
Відкрили, щоб воно покапало, дякую.
Да.
Так, на відкритий, зараз я відкрию свій графік. На відкритий свіч.
шістдесят, триста шістдесят.
Да. Нашу каву.
Десь.
Обов'язково потрусити, розрівняти. Обов'язково, сто відсотків. Потрусили, ну, рівно?
Напевно.
Тецу подобрив? Я думаю, да. Відкритий свіч, шістдесят грам кави. Чекаємо тридцять і тридцять секунд. Поїхали.
Секундомір пішов?
Да. Ти ж його включив, я бачу.
Та я прикажу.
шістдесят грам кави, тридцять секунд, чекаємо, свіч відкритий. Все, все поки що за планом. Поближче покладу.
Після другого воду собі розбавиш одразу.
Да. Тільки тут буде незручно, но.
шістдесят секунда.
Ще шістдесят.
Асистента візьмеш. І скажеш хорошо.
Він казав, обов'язково прослідкуйте, щоб у вас вся кава була змочена. У нас вся кава супер змочена.
Відкрий. Відкрий, відкрий.
Відкривай. Ще. Ще. Ще, ще, ще.
Та що ти тут, на що ти його, на що ти його крутиш? На що ти його крутиш?
Бо він догріває.
Нічого.
Ложка.
сімдесят, здається. Чи ти виставив? Що по часу? Що по часу?
Та все, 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 все.
О, є, ідеально. Ідеально. Давай, все, все, все.
У нас хвилина двадцять.
Закрий.
Закриваємо. Заливаємо. Ми трошки запізнюємося, але там реально важко. І там треба залити на двісті вісімдесят.
Ну це ж, це ж саме простий рецепт.
Ми реально запізнилися на десять секунд, але ну, ну, ну ніяк швидше, серйозно.
Ні, ну залити пляшку.
двісті вісімдесят.
сорок п'ять відкривати вже.
І що, ми відкриваємо?
Ну да, все, відкривай.
тридцять секунд треба було почекати. Хорошо, двадцять п'ять, то есть п'ятдесят п'ять відкриваємо. Ось, зараз.
Без монтажу.
Ну, а як швидше було? Ну, там, ну нема...
Це простий, найпростий, найпростіший, як там казав.
<laughs> Ну, вікна не було, щоб розбавити.
Як, як він казав там?
Найпростіший рецепт, да.
Ні-ні-ні, він ще сказав якось. Помилитись неможливо.
Угу. Ну, давайте так. Все-таки ми трошки рукожопі, можна було і пошвидше розбавити, або бати, мати дві чашки, ой, дві, дві чай, два чайника мати, один з холодною водою, інший не з холодною.
Та ну, ти мій, мій теж зіпсував. Ти мій теж зіпсував. Мій ти теж зіпсував.
Ну, але дивись, прямо до трьох хвилин, до трьох хвилин, ми тут нічого не розбавляли.
Давай, до трьох.
Зараз будемо дегустувати. Якщо буде прям шляпа, переваримо, звичайно. А якщо буде нормально, то...
Відкоригувавши помилку.
Да, звичайно. Якщо, ну, саме з помелом щось не так, то відкоригуємо.
Ну, давай, давай.
Ми ж тут не зібрались не те, щоб там Тецу щось на, на, насипати на нього сильно. Ні, ми хочемо перевірити. Цікаво. Пахне кавою? Ні, пахне, пах, пахне класно, пах, пахне офігенно.
Пахне класно, пахне класно. Ну,
Хороший рецепт. А вона інша вийшла.
інше.
Вона прям така зі скринкою.
Шар цей ще більше сушить. Ще більше, ніж третій.
Прикольний рецепт.
Прикольний.
Він працює. Прикинь?
Сушить, сушить.
Ну, чо, давай так. Воно трошки сушить, це правда. Воно на, на, там десь ззаду, на післясмаку, на мій погляд, трошки сушить.
Ну трошки, ну трошки.
Славі сильно не подобається. Але Слава, він такий, знаєте. Він такий, він аби когось засипати, насипати.
Інтенсивність смаку вища, інтенсивність саме вища.
Да, інтенсивність висока. На диво. сімдесят градусів вода. Ми тут майже не настаювали.
Рейтіо. Рейтіо.
Да, тут третього, тут третього, це правда.
двадцять двісті двадцять прям.
Ой, блін.
сорок грамів він не долив.
Це правда, це правда. Ми тут трошки, ну, не долили води, у нас двадцять грам кави, двісті вісімдесят води.
Він не долив.
Це має бути один до п'ят-, менше, ніж один до п'ятнадцяти навіть. Тобто реті, реті у нас високе.
І воно сушить.
Відповідно, і воно трошечки і насиченіше буде.
Шляпа, шляпа це.
Але при цьому, та смачно, смачно.
Насиченість. Він бере менше води. І воно сушить, і воно сушить.
Класний рецепт. Та прикольний рецепт.
Так нащо, якщо ти...
Ну підкоригуй, підкоригуй помел. Йо-моє.
Це не допоможе. Ну, ну нащо тут?
Та хороший рецепт.
Ну, юзай, юзай.
Він... Давайте так, коли я казав, що рецепт хороший, я мав на увазі, що він смачний. Він дійсно смачний, він непоганий. Е, ну, там є недоліки, може ми не так щось зробили. Ну, ви бачили, ми трошки запізнилися, ми дійсно трошечки не так щось зробили. Чуть-чуть. Але, ну, швидше там реально важко було. Але Він бере менше ретіо, відповідно, у нас і кави менше виходить. Це трошки читерство, я так не люблю робити, я краще візьму там стандартне, або навіть трошки більше стандартного, бо я люблю, е, знаєте, я заплатив двадцять, за двадцять грам кави, я хочу всі ці двадцять грам кави використати і там заварити максимум кави з неї. Він трошки менше бере, це читерство.
сорок грамів, не менше.
Ну, сорок грамів, да, тобто мав, мав би, можна було б триста двадцять заварити, а у нього там двісті вісімдесят води.
Це, фу, це чашка кави. Чашка кави.
Перше. Друге, він дуже непрактичний, це важко, дійсно важко. Там щось, по-перше, багато стадій, і вам треба ще чайник охолодити, вам треба підготувати воду, і ви, ну, це реально важко встигнути. Це реально треба чітку кількість води налити, щоб його охолодити, там ложку помішати, щоб чайник роздуплився, що скільки в мене тут вода градусів, бо ти заливаєш, він одразу не показує. Коротше, це важко встигнути, це непрактично, смачно, непрактично, не рекомендую. Я б собі заварював би третій, третій рецепт би.
Третій рецепт перебиває просто
Але давай ще от будемо все-таки об'єктивні, він дозаварював на своїй то японській каві, може на своїй то японській каві воно й просто супер бомба.
весь світ використовує, о, Тецу.
Ні, ну давай так, у нього там, може, другий бездоганний був, да, це правда.
Ну тут, ну, третій рецепт.
Але все-таки у нього ж кава була своя, там якась, може темна обсмажка у нього була, може у нього там ще щось.
Ну, ну, ну не працює. Ну, сушить, сушить, по-перше, і смак осмажки після смаку.
Він,
Ну що це таке?
ну є недоліки, знову ж таки, може ми не так щось зробили. Ми ж, я ж не можу казати, що рецепт говно, і я все зробив ідеально. Ну я вже бачу, що я не ідеально зробив, а якщо зі сторони ви дивитесь, то ви можете ще, ще щось побачити, що я не так зробив. Я не можу казати, що він говно. Мені було смачно, чесно, я був навіть здивований. Я не очікував, що буде насичений смак, коли в мене низька температура.
Це через, через третього.
Це прикольно. Ретіо, да, я розумію, розумію. Коротше, зробіть вдома, якщо є свіч, напишіть в коментарях, або якщо ви вже варили, то поділи, поділіться своїм досвідом, може ви щось знаєте, те, чого не знаємо ми. Я би з задоволенням почитав би і почитав би.
Дякуємо спонсорам.
Да, дякуємо спонсорам, нам дозволили придбати свіч і дозволили нам, ну, нам Славі, е, розробити рецепт, проробити його, що чотирнадцять разів він виливав каву, бо шукав той самий по двадцять чотири грами, шукав той самий, знайшов, він реально класний, можете користуватися.
По двадцять чотири грами.
Тайм, тайм-коди будуть, посилання на статтю Тецу теж буде, я скину Славі, щоб ви теж там впевнились, що ми все робили там чотенько.
Два рецепти знайшов.
Посилання на відео, не знаю, може буде.
Та,
Та скинем, чо. Посилання на відео від Тецу теж буде, там японською, якщо японську знаєте. Шутка, там англійські субтитри, включіть собі, де і все. Дякую за перегляд. Е, щастя, здоров'я.